Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, прости нам наші гріхи, нас від вогню пекельного, особливо ті, найбільше потребують Твого милосердя. Царице миру, молись за нас.